Вітаємо! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Продовжуємо знайомити вас із конфігуратором корпусів від компанії Blum. У цьому відео ми детально розглянемо пункт підменю «Основні налаштування». Перед тим як розпочати, хочемо заохотити підписатися на наш канал тих, хто ще не зробив цього, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Тепер повертаємося до нашої теми. Кожного разу, коли ми заходимо в онлайн-конфігуратор, за замовчуванням відкривається пункт головного меню «Конструкція корпусу», підпункт «Корпус», а праворуч на робочому вікні пункти підменю. І перший з них – «Основні налаштування». Тут ми бачимо віконця з певними параметрами. Їх можна змінювати відповідно до своїх потреб. Для цього просто клікаємо на потрібне віконце і вносимо дані. Їх можна вносити за допомогою клавіатури, а можна крутити колесиком мишки вперед-назад. Отож, рухаємося по порядку. Висота корпусу. Для прикладу змінимо на 1200 мм. Клікаємо на віконце і бачимо, що нижче з'явилась підказка. Цей параметр може бути в межах від 77 до 5362 мм. Якщо ввести значення, що виходить за вказані межі, програма попередить про це, не пропустить далі і відповідно допоможе уникнути помилки. Такі підказки є для всіх параметрів, які потрібно вносити самостійно. Отже, вводимо 1200. Але наш корпус не змінився у розмірах. Програма не знає, чи ми випадково ввели дані, чи, можливо, хочемо дописати ще одну цифру, тому треба зробити підтвердження. Як? Клікнути або на інше віконце, або просто за межами віконця, в яке було внесено дані, чи натиснути Enter на клавіатурі. Бачимо, що тепер висота корпусу змінилася. Далі вносимо ширину, наприклад, 1600 мм. Наступне віконце – глибина корпусу. І тут важливо пам'ятати, сюди вноситься глибина корпусу з урахуванням товщини задньої стінки. Можемо подивитися підказку. Клікаємо на віконце, натискаємо на знак запитання у верхньому рядку з командами і бачимо малюнок з підписом «Розмір із задньою стінкою». Малюнок можна збільшити. Для прикладу, внутрішня глибина нашого корпусу має бути 264 мм, товщина задньої стінки 3 мм. 264 додати 3 – 267 мм. Тож вносимо 267 мм і підтверджуємо кліком.
А трохи нижче бачимо, що усі внутрішні розміри програма розрахувала автоматично. Далі декілька слів про товщину деталей корпусу. Клікаємо курсором на віконце «Загальна товщина плити» і бачимо діапазон від 14 до 150 мм. У нас за замовчуванням 19 мм. Якщо ввести інше значення, наприклад 18, то надалі всі деталі корпусу, який ми проєктуємо, автоматично будуть 18 мм завтовшки. Якщо ж якісь окремі деталі, наприклад, кришка, дно, боковини чи одна з них, перегородки чи полиці мають бути товстіші чи тонші, без проблем, це можливо. Проте, як це робити, ми розкажемо у відео про проєктування цих частин корпусу. А тепер поговоримо про зазори і виступи. Наводимо курсор на віконце, наприклад, зазор виступ вгорі, і бачимо допустимий діапазон до мінус 150 мм. Якщо вводити від'ємні значення від мінус 1 до мінус 150, отримаємо виступ фасаду за габарити корпусу на відповідну відстань. Для прикладу поставимо мінус 100. Якщо вводити додатні числа, отримаємо зазори, наприклад, зазор вгорі 10 мм. І так можна зробити вгорі, внизу, ліворуч або праворуч. І останній пункт – зазор між фасадами. Наприклад, зробимо його 4 мм. Надалі всі вертикальні чи горизонтальні зазори, які ми будемо проєктувати, матимуть 4 мм. Але якщо деякі з них мають мати інший розмір, не проблема, окремі зазори можна буде змінювати. І про це ми розкажемо у відео про проєктування фасаду. Після того, як ми змінили параметри корпусу, можна натиснути зірочку, щоб за потреби цей корпус став базовим для майбутніх проєктувань. А яку ще функцію у розділі «Основні налаштування» ти хотів би бачити? Що тобі сподобалося, що ти б зробив по-іншому? Чекаємо на твої коментарі та побажання. А можливо, у тебе є якісь запитання? Пиши, ми завжди готові допомогти. А на цьому будемо прощатися. Бажаємо мирного неба, гарного настрою та міцного здоров'я.